Нещодавно здійснилася моя найбільша мрія, а разом з нею прийшло і найбільше розчарування. Мова йде про мій перший великий концерт, і справа тут зовсім не в концерті, концерт пройшов на ура, а в чому розчарування зараз розкажу. Це була подія, до якої я готувався чотири місяці, плюс чотири роки від переїзду у Київ, і ще плюс вісім років я про неї мріяв у Львові. дванадцять довгих років, безліч спроб і помилок. І от я виходжу на сцену під прекрасний акомпанемент роялю. Мене зустрічає аплодисментами вдячний зал. Нічого не видно, але таке відчуття, що там цілий стадіон, і... І це все, до чого я так довго йшов. Якщо це все, то можна йти додому.
Ну ти, Вова, зажрався так зажрався.
Не знаю, що саме стало причиною цього відчуття. Можливо, те, що я пропустив через себе весь процес організацію, створення реклами, продаж квитків, чи, може, я просто вже настільки сильно звик ловити кайф від самого моменту виступу, що зовнішня обстановка перестала мати для мене якесь значення. До того ж, через яскраве світло людей майже не було видно, на відміну від моїх маленьких концертів, де я міг побачити їх просто в очі. І це було для мене дуже незрозуміло і некомфортно. Але як і в будь-якій незрозумілій ситуації, я запитав себе: стоп, а хто я? Де я і для чого я сюди прийшов? Окей, тут у нас рояль, на якому чарівна жінка грає чарівну музику. Тут у нас прекрасне пурпурне світло, тут сцена. Тут можна розгледіти хоч кілька людей у перших рядах. Тут мікрофон. Якщо всі мене чують, треба сказати щось по ділу. І я почав. Зачитав свій підготовлений спіч, прочитав перший вірш, зала аплодує. Але це все було занадто правильно, занадто по плану, занадто якось тупо академічно. В цьому не було життя. Для чого тоді концерт назвати «Пробудження життя»? Якась частина мене ніби прокинулася.
Вова, ти хочеш стати ще одним заслуженим артистом? Ще одним Поплавським?
Тільки через мій труп. Ще раз, що є просто зараз і що можна з цим зробити? І раптом я просто почав жити на сцені. Як тоді, коли виступав на вулиці, як тоді, коли виступав в маленьких кафе. Зійшов з подіуму, ляпнув щось необдумане, але від душі дав п'ять кільком глядачам, повернувся, продовжив читати. Хоча все відбувалось по-інакшому, але відчуття моменту, відчуття щастя те ж саме, що і всюди. Те ж саме, що і на вулиці, те ж саме, що і тут, те ж саме, що буде зі мною потім після концерту. Розчарування і водночас відчуття щастя та простоти у всьому. Коли все закінчилось, в мене не було особливого стремління купатися в проміні слави, фоткатися, роздавати автографи, але оскільки люди підходили і просили, а я був дуже вдячний їм за те, що вони прийшли на мій концерт, і мені хотілося зробити це для них, то з великим задоволенням я це робив. Коли ми прогулювалися з батьками, то відчуття моменту залишилось, і я дивився на них по-новому, і я чув їх по-інакшому, і мене це захоплювало. Не було різниці між великим концертом і маленькою прогулянкою. Найбільше це коли ми просто присутні в тому, що ми робимо, а решта лише декорації. Хоча у випадку концерту це ще й можливість бути корисним більшій кількості людей, не для егоїзму, не для вдоволення своєї значущості, а для них і для душі. Тому зустрінемо ще в будинках акторів, в маленьких кафе, де хоч в Н С К Олімпійському. Бо місце не має значення. Має значення тільки одне – бути повністю присутнім у цьому і любити це усім серцем. Такий у мене experience.